Для чого вам потрібно? Що це таке? Дивіться, зараз всі хвилюються, прикордоння, обстріли, а ви на життя йдете, на виробництво.
Культура конопель, вона настільки багатогранна, вона дозволяє на даний момент виробляти до п'ятдесяти тисяч різних найменувань продукції. Її можливості майже не обмежені. З кожним днем з'являються нові продукти. Коноплепон, він виробляється з волокон конопель. Це як утеплювач можна використовувати.
Оце що таке?
Це костриця конопель, чудовий будівельний матеріал, джерело енергії, тепла. Ми продемонструємо її можливості також.
Костриця конопель – саме основний матеріал для конопляного будівництва. Переробка стебла, яке ми потім використовуємо в будівництві, утепленні перекриттів і стін. Готова суміш конопляна з в'яжучим. Туди можна просто додати води. Набираємо повний стаканчик і виливаємо в цей пакетик. Зіп-пакетик, який зачиняється, дозволяє нам змішувати руками без рукавиць. Вони відчувати не починають, коли вже змішують. Е, ні, хвилин п'ять.
І довго воно змішується? В чому перевага конопляних будинків?
Вони дуже енергоефективні, екологічні. Ми за екологічне будівництво. Там немає цементу зовсім. Все на базі вапна. Після висихання воно стає таким от міцним матеріалом, який дозволяє нам створювати огороджувальні конструкції. Стіни, перекриття, дахи.
Вже виходимо з ефіра, вже
Такий набір конопляний, який ми розробили для студентів різних навчальних вузів.
вся аудиторія України, Ранок Україна, це ваші учні. Все, до побачення, до побачення.
сто відсотків, так. Ай, все, не встигли.